Прийом, прийом, це Абрамс. Викликає Абрамс.
Я механік на зв'язку, чую вас добре. Прийом.
Абрамс до руху готовий.
Ми є, з однієї сторони, дуже перевіреною тактично релевантною системою. Тобто у нас є перевірений в боях, в наступальних, оборонних операціях функціонал, який добре і якісно себе показує в бойових діях, але ми при цьому дуже масовий продукт. І оцього дуету майже нікого нема. Одні рішення або релевантні, тоді вони настільки складні для виробництва, настільки дорогі, настільки мають унікальні компоненти, які важко закупляти, що вони не можуть при цьому бути масовими. Бо це масовий продукт, який не має релевантного функціоналу. І от наша унікальна пропозиція, що ми єдина зараз компанія, яка змогла об'єднати в собі дійсно релевантний, тактичний, складний, дуже продвинутий такий фронтір функціонал в масовому продукті, який може виготовлятися десятками і сотнями навіть тисяч за досить доступну ціну. Ми починали з того, що мій е, співзасновник Льоша, він пішов добровольцем в тероборону на Київщині і ну, якби, сам побачив, які є проблеми з зв'язком, і вони виглядали приблизно так, що рішення по зв'язку, по тактичному зв'язку у нашому війську, вони розділяються на два типи. Вони або масові, але нерелевантні по функціоналу, тобто вони там їх легко виявити в етері, їх легко перехопити, придушити, у них немає ряду функціоналу, який потрібен, або це якісь дуже релевантні дійсно рішення, які а, при цьому настільки дорогі, настільки не масові, бо, в принципі, протилежно, да, що вони по факту не закривають в ітогі ніяких проблем. І е, от вони все, що ми бачили на ринку, воно розділяється або на то, або на то. Задача була Зробити е, тактичну радіостанцію, потім тактичну систему зв'язку, яка з однієї сторони є і має той самий релевантний функціонал, вона важка для виявлення, важка для придушення, важка для перехоплення, має собі там систему передачі даних, працює в досить складних умовах, при цьому є механічно захищена, але з іншої сторони вона розроблена і створена таким чином, що її досить легко масово виробляти, масово постачати, і вона при цьому є доступнішою, ніж існуючі рішення. І от, в принципі, з цієї, з цієї задачі ми і, і почали. Ми постійно міняємо і оновлюємо свій продукт. Ми за останні там вже скоро як три роки випустили більше там вісімдесяти версій прошивок. Це враховуючи минулу о, покоління нашого продукту джі один, так і джі один Pro вже, яку ми в минулому році запустили. Сумарно ми там пройшли дуже-дуже багато версій прошивок. У нас багато версій вже заліза, ті, які по факту не пішли в, на ринок, да, але як мінімум вже є за там менше ніж три роки три, друге покоління джі один Pro, да, наші радіостанції. Це показує про цей рост, про зміни. В принципі, на ринку немає абсолютного рішення. Да? Система РЕБ міняється, система РЕР міняється, тактики їх застосування міняються, від цього має мінятися і функціонал продукції. І ми цьому відповідаємо, і ми про себе ніколи не говоримо, що ми все, ми створили ідеальний продукт, він для всього підходить, і все. Ні, ми постійно міняємо, постійно адаптуємося, чуємо і працюємо на основі фідбеку. У нас вже близько шести тисяч користувачів у нашому війську, і це величезна кількість фідбеку, який ми отримуємо з абсолютно різних типів підрозділів в рамках Сил оборони України. Дуже часто проблеми, які працюють, ну, які існують там на східному фронті, вони можуть відрізнятися від там південного напрямку. Щільність, наприклад, радіоелектронної розвідки дуже сильно відрізняється, бо комплекс радіоелектронної саме розвідки, вони досить дорогі, їм там неможливо закрити, мабуть, цю лінію бойового зіткнення. Тому, якщо на одній частині, на одному напрямку виявлення, наприклад, і там перехоплення, це менша проблема, на інших частинах це більша проблема. А, наприклад, системи саме РЕБ боротьби, тобто це придушення в основному, да, глушіння, вони теж досить по-різному розподілені. І від цього різні, різний функціонал наших рацій стає більш важливим і менш важливим для застосувань. На одній частині фронту ем, Скажуть, все працює, все хорошо, взагалі ніяких нарікань нема. В іншій частині нам потрібно додавати це, нам потрібно додавати це, тому що там, наприклад, дуже активно працює РР, це зазвичай там більш гарячі напрямки, де більша кількість як і персоналу ворога, так і їх технологічної продукції, яку вони застосовують. Це процес, де тобі купа всього накидують, ти розбираєшся, що з цього релевантне, що з цього можливе, що з цього це там е, хотілки окремої людини, які там дійсно там не, не сильно системно можуть застосовуватися, взагалі релевантні. Це постійний процес, де ми, це, у нас є команда Customer Excellence, у якої задача це все це розробляти і агрегувати в якусь більш-менш структуровану, зрозумілу, пріоритизовану інформацію. Та дійсно часто є люди, які там дуже гучно просять якийсь функціонал, який там а не сильно можливо реалізувати, але навіть якщо його реалізувати, то він закриває так настільки такі edge-кейси, які мало коли взагалі виникають і мало кому потрібні, що ну, немає сенсу на них наразі, як мінімум, дуже багато ресурсів витрачати. Таке буває. Буває, що і приносять якісь use cases, про які ми навіть не думали, що таке можливе застосування нашої продукції. Ми на це фокусуємося і реалізовуємо в рамках наших там нових версій прошивок цей функціонал. Одна з улюблених історій — це до сих пір це саперські собаки. Нам, нам поділилося, що наші же перші, вони такі досить маленькі, легенькі рації, їх вішали на ошийник, нашийник собакам саперів, і у нас є функція джі пі ес координатів на передачі джі пі ес координатів на рації, і вони таким чином собакам вона бігла, знаходила міну, вони її трекали, ну, фіксували на мапі і таким чином створювали мапу мін на конкретній території. Тобто ми навіть такого use case, коли закладали, ну да, у нас є джі пі ес, ми розуміли, що можна щось ним трекати, але що цим, цим будуть користуватися сапери, щоб е, трекати локації мін, то це була досить така цікава для нас е, річ. То це не те, що ми з цим щось потім змогли зробити, да, це не те, що нам щось прийшлось міняти. Тут вийшло так, що ми вже зробили функціонал, який вже для цього підходив. Ми отримували гранти від Brave One, але це, мабуть, єдине державне у нас фінансування, все інше — це приватні інвестори, венчурні фонди, ангельські інвестори. Але там державного замовлення Міністерства оборони наразі в нас все ще немає, але ми над ним працюємо. Але ми змогли досить рано показати потрібність нашого продукту за рахунок продажів просто не державі, а різним іншим Давай так, закупівельникам в Україні, бо в нас дуже диверсифікована, тобто Україна, мабуть, з точки зору закупівель оборонної продукції, найбільш диверсифікована країна. Бо в більшості країн це, типу, Міністерство оборони і, можливо, ще там у Сил спеціальних операцій свій бюджет. А в Україні є десятки різних структур, які мають свої бюджети, які можуть закупляти, і це трошки полегшує роботу, бо ти незалежний від одного покупця. В нашому випадку ми працюємо майже повністю на мікрокомпонентах і їх продукція, ну, їх виробників там одиниці по всьому світу, які ми можемо користуватися, це не українські виробники. Для того, щоб нам замінити наші комплектуючі українськими, ми говоримо про те, що треба сировину, з якої робиться підсистема, виготовляти вже в Україні. Якщо ми колись перейдемо до того, щоб вже дійсно йти на як країна там до виробництва своїх чіпів, це буде дуже круто, але ну, важливо розуміти, що це побудувати просто завод, який виробляє один тип чіпа, може вартувати мільярди доларів. Да? І це дуже високотехнологічне, тонке виробництво, де не мають відбуватися вібрації поруч, тобто якісь прильоти, це одразу треба переналаштовувати все виробництво і так далі. Тому ми, можливо, до цього дійдемо колись, але я не очікую, що це там і в найближчий час, і ну, просто побудувати один такий завод, це роки може зайняти. Поки що ми не говоримо про те, що в Україні створюються такого типу сировинні заводи. Ми говоримо про те, що ми беремо цю сировину, і це дуже важливо, да, бо а, реальна додана вартість того, а, то, того сировинного виробництва не завжди найбільша. А, а якраз ми говоримо, що в Україні створюються свої е, високотехнологічні продукти на основі тої самої сировини з різних країн світу. А ми робимо е, технологічні продукти з дуже високою доданою вартістю і при цьому е, виробництво, яке можна створювати досить швидко і швидко масштабувати, на відміну від таких от сировинних е, заводів. Треба сприяти приватному капіталу, бо ну, це те, як зараз будуються ну, більші приватні компанії, вони будуються за рахунок приватного капіталу, за рахунок державного. Держава може сприяти, може давати, там, може кредитувати, може десь гранти давати на почат-, на початку, да, коли там, наприклад, технологію що треба дорозвити. Взагалі, найголовніша штука, ми, я завжди кажу, це держава має купляти той продукт і показувати і демонструвати бажання купляти продукт, навіть якщо це на ранніх етапах, як мінімум сказати, що да, коли це буде продукт розвинений, ми будемо його купляти і дійсно потім це робити. От, і, ну, приватні компанії гроші тоді знайдуть. Тобто це капітал існує, і він є, і він в Україні його достатньо. Тобто якраз у, зараз гроші, які можна в Україні інвестувати, за рахунок того, що нас дуже важко виводити гроші з України, то так навпаки, багато інвесторів шукають можливості в Україні, які вони, можливо, раніше би шукали десь за кордоном. І ці можливості Враховуючи, що оборонна індустрія України зараз дуже швидко росте, то е, багато інвесторів і українських розуміє, що зараз хороші можливості інвестувати в Україні, гроші є. Просто ці гроші, ну, особливо там український капітал любить е, очікуваність більше якось, що дійсно вже є, вже от скоро буде якийсь заробіток, вже скоро буде, будуть якісь продажі. Да, ну, українські інвестори трошки менше готові інвестувати в те, що буде декілька років розвиватися і тільки через декілька років згенерує там перший, перший прибуток. Тому ще важливіше, да, там, що може робити українська держава, це дуже чітко формувати, що вона купує, що вона буде купляти, і е, дійсно потім це робити. А я вважаю, що інвестиції вже приходять за цим. Ми працюємо з, з вже, в принципі, не, не тільки в Україні. У нас літом двадцять четвертого були перші випробування з силами спеціальних операцій США. А восени ми зробили перший продаж поза Україною в Air Force Research Laboratory. Це лабораторія дослідницька в рамках Повітряних сил США. Тому ми вже рухаємося по цьому напрямку. Також маємо там пілоти в інших країнах, пілотні проекти. Я б навіть сказав, що це така двосторонній обмін, бо наша, наші, наше застосування там, наші продажі туди дозволяють нам дуже добре вивчити і краще зрозуміти те, як в тих країнах працює їх система тактичного зв'язку, і від цього підчепити, ну, якби найкращі практики, які ми вже застосовуємо в наших рішеннях і для українського ринку.